Мої вітання. У нас сьогодні тема паркування по заявкам бажаючих. І я вирішив це відео розбити на два відео. Перша частина у нас буде чисто теоретична. Розберемо на дошці все, як це все працює, подивимося орієнтири, на що дивитися. А друга частина відео, або друге відео, буде частина практична, де ми з студентами повідпрацьовуємо паркування. Тому пропоную почати. У нас взагалі існує три типи паркування. Це паркування скосне або під кутом 45 градусів, паркування просто падле або під кутом 90 градусів передом і задом, і паркування паралельне або паркування рівнолегле. Почнемо з самого простенького паркування, з паркування скосного. І тут бачимо, у нас картинка, і нам потрібно буде синім автомобілем запаркуватися в одне вільне місце. Чому я кажу, що це саме просте паркування і саме непрактичне? Тому що потрібно розуміти, що в цьому паркуванні у нас з вами тільки одна траєкторія. Тобто ми таким чином можемо заїхати і таким же чином маємо виїхати. Тобто, якщо ми заїхали ось так, ми не можемо, наприклад, виїхати ось так. Відповідно, якщо ми хочемо запаркуватися заднім ходом, то ми не можемо в це паркомісце запаркуватися заднім ходом, бо нам доведеться робити ось такий складний маневр. Практично можна, але я думаю, що особливо початківцям не потрібно. Тому паркування скосне під 90 градусів. На що маємо звернути увагу? Перше, важливий радіус повороту. Тобто кожен автомобіль має радіус повороту. Для того, щоб розвернутися, комусь потрібно, якийсь автомобіль може ось так розвернутися, а якомусь автомобілю потрібен великий радіус. Тому, що першим ділом ми робимо? Притискаємося до середньої лінії, тобто намагаємося якомога далі від'їхати від тих автомобілів, які у нас стоять. Далі доїжджаємо дзеркалом до фари автомобіля, біля якого ми будемо паркуватися. Потім починаємо крутити кермо вправо і, відповідно, заїжджаємо в паркомісце. Ще раз. Ось ми їдемо, їдемо, їдемо. Побачили вільне місце. Вмикаємо правий показчик повороту, займаємо ліве положення в своїй полосі, доїжджаємо дзеркалом до фари автомобіля, накручуємо кермо вправо, виконуємо заїзд. І коли наш автомобіль став паралельно нашому паркомісцю, вирівнюємо колеса прямо і на прямих колесах заїжджаємо. Та сама історія, коли ви будете виїжджати з цього паркомісця. Тобто, якщо ви одразу почнете крутити колеса, ви вріжетесь в автомобіль, який стоїть поряд. Виїжджаєте на прямих колесах, І тільки потім, коли ви вже виїхали, починаєте крутити руль вліво, відповідно. Автомобіль став паралельно проїзній частині і їдемо вперед. Не забуваємо про показчики повороту. Показчик повороту потрібно вмикати, навіть коли ви шукаєте паркомісце. Тобто ось ви десь тут їдете і хочете запаркуватися, але це паркомісце ви поки не бачите. Вмикаєте правий показчик повороту і повільно, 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 повільно рухаєтесь. Для чого вмикати правий показчик? Щоб автомобілі, які будуть їхати за вами, розуміли, що ви будете паркуватися. Займаємо ліве положення в своїй смузі, доїжджаємо дзеркалом до фари, крутимо руль вправо, заїжджаємо. Коли автомобіль став паралельно, вирівнюємо колеса, на прямих колесах заїжджаємо в паркомісце. Так виконується паркування скосне. Саме просте і саме безполезне. І виїжджаємо так само. Виїхали і поїхали вперед. Наступний вид паркування вже цікавіший. Це у нас буде паркування просто падле або під кутом 90 градусів. Спочатку передом, потім відповідно задом. Вирішили ми запаркуватися, включили правий показчик повороту. Їдемо, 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 їдемо і побачили вільне паркомісце, в яке ми будемо ставати. Процедура та сама. Правий показчик, займаємо ліве положення. Для чого займати ліве положення? Для того, щоб у нас був більше радіус повороту. Якщо ми не займемо ліве положення, наприклад, а притиснемося до автомобілів, які стоять, тобто праве положення займемо, з цього положення нам може не вистачити радіусу поворота в'їхати в наше паркомісце. Тому займаємо ліве крайнє положення в своїй смузі. І орієнтир той самий. Доїжджаємо дзеркалом до фари машини або до нашої роздільної, до нашої розмітки, тобто до ось цієї смуги. Рівняємося з дзеркалом, має бути на одній лінії. Накручуємо кермо максимально вправо і починаємо заїжджати. І в той момент, коли автомобіль порівнявся або став паралельно паркомісцю, вирівнюємо колеса і на прямих колесах заїжджаємо в паркомісце. Що потрібно контролювати при такому заїзді? При такому заїзді ми контролюємо праве дзеркало, дивимося, щоб наш бік автомобіля не зачепив цей автомобіль, а також контролюємо протилежну передню частину автомобіля, щоб ми ось цією передньою не зачепили цей автомобіль. І тепер пару практичних порад. По-перше, Давай крупний план візьму на мене. Коли ви тільки вчитеся паркуванню, ви маєте розуміти, що якщо ви не впевнені або не можете визначити, чи влізете ви в це паркомісце, чи не влізете, не робіть собі яя, не робіть собі нерви, проїдьте трішки далі, пошукайте інше паркомісце, ширше, де ви точно заїдете. Це перше. Тобто ми завжди опираємося на те, що знаємо і вміємо. По-друге, паркування – це чисто практичний навик. Навіть якщо ви знаєте 300 орієнтирів, там понаклеювали бумажечки, як показують в інших відео, тільки з часом, з кількістю паркувань до вас прийде цей навик. Тому що це і відчуття габаритів автомобіля, це і відчуття радіусу повороту автомобіля, як у вас автомобіль заходить в поворот і так далі, і тому подібне. Тому якщо ви хочете напрацювати цей навик, маєте це робити практикою. 20, 30, 40, 50 парковок, і потім будете з закритими очима заїжджати. Це було друге. Третє. Якщо ви не впевнені в чомусь, ви не бачите, проходить ваша передня частина автомобіля чи не проходить, зупиняєтесь, паркінг, ручник, виходите, дивитесь. В правилах дорожнього руху сказано про те, що якщо водій не впевнений в безпеці, він має вийти з автомобіля і подивитися. Якщо ви їдете там своїми коліжанками, з кумом, попросіть його, щоб він вийшов або щоб вони вийшли, стали і подивилися, чи проходите ви чи ні, помахали вам. Тобто, якщо ви не впевнені, не робіть на удачу. Запам'ятайте, ваша основна задача – це безпека. Тобто не пошкодити свій автомобіль і не пошкодити автомобіль, який стоїть поруч з вами. Тому, якщо, наприклад, ви ось так заїжджаєте, да, і не бачите, чи хватить вам тут місця, чи не хватить місця, виходите з машини, дивитесь, ще трішки повернули, виходите, дивитесь. Відповідно, тут така сама історія. Ну тут можна подивитися через дзеркало. Тобто, якщо у вас дзеркало правильно налаштоване, вам ваш бік автомобіля повністю буде видно. Тобто не ігноруйте, виходьте, дивіться або просіть про допомогу, щоб вам помогли запаркуватися. В цьому немає нічого такого, це нормальна практика, всі так роблять. А водії, наприклад, вантажних автомобілів, вони допомагають один одному це зробити, навіть досвідчені водії. Тому, по-перше, ви такий самий водій, як і всі інші. І якщо ви не впевнені в безпеці, маєте вийти з автомобіля і подивитися. Отже, їдемо, правий показчик, займаємо ліве положення, тобто намагаємося якомога далі від'їхати від цих автомобілів. Доїжджаємо дзеркалом або до розмітки, або до фари автомобіля, який стоїть. Накручуємо кермо вправо, починаємо заїжджати. І в той момент, коли автомобіль став паралельно нашому паркомісцю, вирівнюємо колеса і заїжджаємо на рівних колесах. Перед тим, як заїхати в якесь паркомісце, потрібно подумати, як ви будете звідти виїжджати. Тобто можна заїхати, а потім не виїхати. На що потрібно звернути увагу? Виїжджаємо на прямих колесах. Як тільки наше дзеркало порівнялося з початком автомобіля, який стоїть поруч з цим або з цим, тільки потім крутимо кермо в сторону, куди ми хочемо виїхати. І Щасливої дороги. Паркування просто падле пшодом. Або паркування під 90 градусів переднім ходом. Є. Паркування просто падле заднім ходом. Як в цьому випадку і як його правильно виконувати. Історія та сама. Починається з того, що ми шукаємо паркомісце. Вмикаємо правий показчик повороту. Їдемо, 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 їдемо. Побачили, умовно кажучи, наше паркомісце. Ми розуміємо, що у нас, наприклад, або тут перешкода стоїть, або дуже вузька смуга для руху, і нам не вистачить місця для того, щоб заїхати передом. Тому будемо заїжджати задом. Їдемо, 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 їдемо прямо. Доїжджаємо дзеркалом або до фари автомобіля, або до нашої смуги. І з цього положення накручуємо кермо максимально вліво. І продовжуємо рухатися. І рухаємося до тих пір, поки ми в наше дзеркало не побачимо ліву фару з цього автомобіля. Тобто ліва фара – це крайня точка автомобіля, перешкода, яку ми будемо об'їжджати. Коли ми побачили фару, накручуємо кермо вправо, тобто в сторону паркомісця, куди ми будемо заїжджати, і відповідно заїжджаємо. Коли автомобіль став паралельно паркомісцю, вирівнюємо колеса і на рівних колесах заїжджаємо в наше паркомісце. Таким чином відбувається паркування просто падли тилем або заднім ходом. На що хочу звернути вашу увагу. От ви їдете, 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 і одразу дивіться, як стоять автомобілі, між якими ви будете паркуватися. Вони можуть бути от отак стоять, можуть бути ось так стоять, може ось так стоять. Якщо вони знаходяться не в своєму паркомісцю, тобто ви бачите, що вони знаходяться за лінією, пошукайте краще інше паркомісце, тому що вам доведеться робити додаткові маневри, чого вам не потрібно. Друге, якщо у вас вузьке паркомісце, що ще потрібно, або про що ще потрібно подумати? Заїхати ви, наприклад, сюди заїдете, а двері відчинити ви не зможете для того, щоб вийти. Тобто, і начебто паркомісце є вільне, і начебто у вас достатньо навиків, щоб туди заїхати, а толку з цього немає, бо з автомобіля ви не вийдете. Як бути в цьому випадку?
Ви можете побачити, що інколи автомобілі стоять так. Один стоїть задом, один стоїть передом. Для чого це зроблено? В тих місцях, де дуже вузька парковка, це зроблено для того, щоб пасажир не зміг вийти з автомобіля, але водій зміг вийти, тобто водію було б достатньо місця вийти. Таким чином, якщо, наприклад, ви запаркуєтесь ось так, умовно кажучи, то тоді водій цього автомобіля не зможе потрапити в автомобіль або вийти з автомобіля. Ви маєте про це подумати і виконати парковку заднім ходом, таким чином залишивши місце і для себе, щоб вийти з автомобіля, і цей водій вийде з автомобіля. А то та машина, яка буде вже паркуватися за вами, вона запаркується таким чином. Тобто для пасажира місця не буде, а для водія буде. В такому випадку ви, як водій, сідаєте в машину, виїжджаєте і тільки потім садите в неї пасажирів. Така сама історія, якщо ви будете заїжджати на парковку. Наприклад, під'їхали, побачили паркомісце, висадили пасажира, заїхали так, або, наприклад, заїхали ось так, залишивши собі місце і місце сусідньому водію, щоб ви могли нормально сісти в автомобілі, а пасажира ви вже заберете, коли виїдете зі свого паркомісця. Тобто це такі нюанси, на які потрібно звертати увагу, бо потім буває так, що ви стали, пасажир виходить, або цей водій дверкою своєю бах, вашу машину бахнув, тим паче, що в Європі на це взагалі не звертають уваги, до них це нормальна практика, і у вас на дверцятах з'являються сколи. Тобто про це також потрібно, бо варто подумати при виконанні паркування. Отже, ще раз, паркування просто падле заднім ходом. Правий показчик повороту. Проїжджаємо своє паркомісце, доїжджаємо дзеркалом або до фари автомобіля, або до лінії розмітки. Накручуємо кермо вліво і рухаємося вліво до тих пір, поки ми не побачимо через праве дзеркало перешкоду, тобто фару, що будемо об'їжджати. Тобто наша задача поставити автомобіль під кутом до нашого паркомісця. Потім накручуємо кермо відповідно вправо максимально, починаємо об'їжджати наш автомобіль, стаємо паралельно паркомісцю і вирівнюємо колеса і на рівних колесах заїжджаємо. Таким чином виконується паркування просто падле або парковка під 90 градусів заднім ходом.
І останній вид паркування — це паркування рівнолегле. Починаємо все з того ж. Правий показчик повороту, шукаємо паркомісце. Їдемо, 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 побачили паркомісце. Є. Наше паркомісце в найкращому випадку має бути по довжині як півтори корпусу нашого автомобіля. Тобто наш автомобіль і ще кусочок. Це вам забезпечить 100% паркування. Отже, правий показчик повороту. Їдемо, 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 їдемо і проїжджаємо, рівняємося з ось цим автомобілем. Можемо орієнтуватися по дзеркалах. Доїхали своїм дзеркалом до дзеркала цього автомобіля. Але наша основна задача стати так, щоб ми не виглядали своєю задньою частиною автомобіля за цей автомобіль. Тобто, умовно кажучи, задньою частиною свого автомобіля порівнятися з задньою частиною автомобіля, який вже стоїть на парковці. Тому можете орієнтуватися по дзеркалу, можете орієнтуватися по задній частині автомобіля. Перший крок — це в нас вімкнений правий показчик повороту. Далі накручуємо кермо максимально вправо, тобто в сторону місця, куди ми будемо паркуватися. І історія та сама. Починаємо об'їжджати цей автомобіль. Об'їжджаємо цей автомобіль, поки в наше ліве дзеркало ми не побачимо повністю передню частину автомобіля, який стоїть позаду. Ось ця точка наша. Тобто ми в наше ліве дзеркало побачили автомобіль. Взагалі-то орієнтуються ось по цій фарі. Але якщо важко запам'ятати, на яку фару потрібно дивитися, або тут, наприклад, може бути фішка, умовно кажучи, да? Ось це наша крайня точка. Можемо для себе визначити, що ми маємо побачити всю передню частину автомобіля. Вирівнюємо колеса, коли ми побачили цю частину, і на рівних колесах починаємо рухатися. Рухаємося на рівних колесах. До якого орієнтиру ми рухаємося, або на що маємо орієнтуватися? Є багато різних орієнтирів, але б я вам рекомендував би один орієнтир. Ми рухаємося на рівних колесах до тих пір, поки не проїдемо своєю передньою частиною задню частину цього ось автомобіля.
Можете по дзеркалу і по задній фарі. Можете по ручці, наприклад, дверки задньої і по ось цій смузі, але це все невдобно. Самий вдобний орієнтир – це коли ви передньою частиною проїхали задню частину автомобіля. Є. Потім накручуємо руль максимально вліво і заїжджаємо в наше паркомісце. І останній штрих, якщо потрібно, трішки вперед. Навіщо це робити? Якщо ми станемо ось так, ми будемо перешкодою для автомобіля, який стоїть позаду. І цей автомобіль може виїде, а може не виїде. Тому, коли ми зайняли таку позицію, проїхали трішки вперед, залишили собі місце, щоб ми змогли виїхати, і залишили місце для автомобіля, який стоїть позаду. Таким чином виконується один із видів паркування рівнолегле або паралельне. Є ще два види. Я вам коротенько покажу, відео вставлю, але це основний, яким ви будете користуватися. Ще раз. Їдемо, шукаємо паркомісце. Вмикаємо правий показчик повороту. Побачили вільне паркомісце. Призупинилися для того, щоб оцінити, влізе ваш автомобіль сюди чи не влізе. Це повинно бути півтора корпуса вашої машини. Якщо влізе, доїжджаємо, рівняємося з цим автомобілем. Правий показчик повороту ввімкнений, тобто він має бути ввімкнений на протязі всього маневру. Далі накручуємо кермо максимально вправо і починаємо заїжджати. Заїжджаємо, заїжджаємо, заїжджаємо до того моменту, поки ви в своє дзеркало не побачите передню частину автомобіля, який стоїть позаду вас. Далі, третє, вирівнюємо колеса і на рівних колесах продовжуємо рухатися до тих пір, поки ваша передня частина не проїде задню частину автомобіля, який попереду вас. Потім максимально накручуємо колеса вліво, заїжджаємо в наше паркомісце і, якщо потрібно, трішки вперед. Таким чином виконується паркування рівнолегле. Зараз вам покажу, яким ще способом можна виконати, але ці способи ми з вами розбирати не будемо. Окрім ось цього способу, є наступний спосіб. Ви можете ось так зробити, тобто заїхати половиною автомобіля в паркомісце, виставити його вже ось так, і тоді виконати заїзд. В якому моменті це буде корисно? Уявімо, що у нас тут не дорога, а якась перешкода, наприклад, стіна, мовно кажучи. Тобто у вас мало місця тут. Якщо ви будете виконувати ось так, в момент, коли ви будете накручувати колеса, ви зачепите цю стіну. Це може бути підземна парковка, наприклад, або парковка супермаркету. Тоді є смисл зробити ось таким способом. Заїхати, виставитись і потім здати назад. Тобто ці способи залежать від обмеженого простору, де ви виконуєте це паркування. Не обов'язково тут стіна може бути, тут можуть стояти інші автомобілі, наприклад. І вам потрібно буде виконати це паркування. Але самий розповсюджений спосіб, і той спосіб, який є на екзамені, це саме такий. Правий показчик, доїжджаєте своїм дзеркалом до дзеркала цього автомобіля, кермо максимально вправо починаєте заїжджати, дивитесь в ліве дзеркало, в лівому дзеркалі бачите повну передню частину автомобіля, продовжуєте рухатися прямо на рівних колесах, поки не проїдете, і потім накручуємо максимально вліво і заїжджаємо в наше паркомісце. Таким чином виглядає теорія. Тобто, по-перше, немає нічого складного, якщо ви точно знаєте, що ви робите. Не потрібні вам оці наліпки і все інше, там двірники, не двірники. Тобто ваш основний орієнтир – це ваше дзеркало. При в'їзді в паркомісце, при виїзді з паркомісця, або якщо нам потрібно виконати паркування рівнолегло. На цьому теоретична частина все, довго розтягувати не будемо. Я вам розказав, на які моменти потрібно звернути увагу, коли ви виконуєте паркування. Розказав ваші контрольні точки або ваш орієнтир, дзеркало, з чим він має рівнятися. І розказав, що паркування – це навик практичний. Тому навіть якщо ви теоретично все добре знаєте, на практиці потрібно пробувати. І друга частина буде заняття на майданчику з студентами, тому для того, щоб не пропустити, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, будь ласка, і можете натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити другу частину цього відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Згадав ще одна ситуація, яка може бути. Наприклад, у нас є підземний паркінг. У нас ось так автомобілі стоять. Ось так. Раз, два, три. Ось тут у нас стіна. І наше паркомісце ось це ось. Як ми сюди можемо заїхати? Здавалося б, можна заїхати передом. Нам місця достатньо і виконати парковку. Але питання, як нам потім виїжджати. Тобто заднім ходом виїжджати завжди важко, тому що у нас обмежена оглядовість. І таким чином ми мали б виїжджати заднім ходом і рухатися, рухатися, рухатися. А якщо нема де розвернутися, по підземному паркінгу будемо рухатися заднім ходом, поки не знайдемо місце. Це не дуже зручно.
Відповідно, заднім ходом ми в крайнє паркомісце не зможемо виконати паркування, бо нам недостатньо місця для того, щоб правильно поставити наш автомобіль. Як же бути в такому випадку? В такому випадку, на жаль, є тільки один спосіб. Це якщо ми вже на наше паркомісце будемо заїжджати заднім ходом для того, щоб нам було зручно виїхати переднім. Тому, коли ви будете паркуватися в якесь крайнє праве місце, знайте, що ви або робите це одразу передом, але потім будете виїжджати заднім ходом. І також знайте, що в крайнє паркомісце ви не зможете заїхати заднім ходом. Хіба що у вас стіна буде не тут, наприклад, а десь, не знаю, наприклад, далі, десь отут. Для того, щоб вам вистачило місця поставити автомобіль ось таким чином. І тільки тоді ви зможете в'їхати. Тобто все індивідуально, в залежності від розмірів вашого автомобіля, тому що, наприклад, якщо ви будете маленьким автомобілем, то в принципі маленьким автомобілем ви зможете виконати це паркування. Але якщо ви будете великим автомобілем, то не зможете. Все залежить від обмеженого простору і від розміру вашого автомобіля. Тому дам вам практичну пораду. Коли ви обираєте собі ваш перший автомобіль, на що ви маєте звернути увагу? Перше, що ви маєте себе запитати, для чого він вам потрібен. Якщо ви будете цим автомобілем 90% часу їздити в місті, в магазин, десь повечеряти в якийсь ресторан, на роботу, наприклад, зручніше мати маленький автомобіль. Так як він розмірами маленький, ви станете спокійно в любе паркомісце. Це перше. По-друге, якщо вам потрібно буде виконати маневр об'їзду, ви це зможете зробити. Якщо ви 90% часу експлуатуєте машину в місті, нема смислу купляти великий автомобіль, універсал, або якийсь великий седан, або якийсь великий джип. Так, це може і круто, але дуже непрактично. Якщо ви більшість свого часу експлуатуєте автомобіль на далекій відстані, наприклад, їздите між містами, тоді доречніше брати автомобіль більший, але не більший габаритно, а важчий. Коли автомобіль важчий, тоді вам комфортніше їздити на великій відстані. По-перше, він менше реагує на нерівності дороги. По-друге, він гарно тримається на дорозі, тобто його не здує вітром, коли буде проїжджати поруч якийсь вантажний автомобіль, або коли у вас буде сильний боковий вітер. Тому В першу чергу я б вам з практичної точки зору рекомендував би ставити собі запитання, а де ви будете експлуатувати цей автомобіль. І навіть якщо вам подобається якась конкретна марка, наприклад, ви захотіли Toyota Camry собі велику, але ви знаєте, що ви будете їздити в місті, то, можливо, потрібно подумати про те, щоб купити ту саму Toyota, але, наприклад, Yaris або, наприклад, там, Avensis. Це вам буде практичніше з точки зору експлуатації. Але це, скажімо так, момент, на який потрібно звернути увагу, але це не ключовий момент. Ключовий момент, щоб ваш автомобіль вам подобався. От тепер точно все.
А є ще один варіант. Як заїхати на цю парковку і виїхати, чи як ти там заїжджав, так? Так? І виїхати потім не задом.
А як?
Можна, а це ми приїхали в торговий центр.
Ну.
Поки я хожу по торговому центру, я жду, поки оцей виїде.
А якщо він там вже в пилі його стоїть?
Я хожу, молюсь, <laughs> прошу Господа Бога, щоб він уїхав. Якщо я прийду, він ще стоїть, то я чуть-чуть почекаю на нього. А потім зроблю отак раз і поїду передом. А якщо ми стали отут? Ой, де там? От, а, ні, отак я приїхала. Отут було все легко. Тут можна ставати на цю парковку дуже легко, якщо нема з цієї сторони машини. Просто берете, отак і заїжджаєте. Все. Весь секрет. Если вас подперли вот здесь сзади, что вы делаете? Просто паникуете и звоните мужу. <laughs> Ну и ждете, пока уедет полиция или вот этот. Все просто. Не благодарите. <laughs>